Ще одна кав'ярня Львову, яка також має власну обсмажку, але зовсім інша від попередньої, тому що знаходиться у сучасному бізнес-центрі на першому поверсі і має сучасний дизайн. Кав'ярня «Чехович» існує з дві тисячі чотирнадцятого року, як і обсмажка під цим же брендом. Дана кав'ярня працює з восьмої тридцять до дев'ятої. Ходімо всередину, скуштуємо напої, подивимося, що можна з'їсти солоденьке. На зміну вінтажного світ кави ми завітали в Чехович, який у сучасному стилі лофт. Подивимося, яке тут обладнання. Кавомолки під еспресо Компак та еспресо кавоварка Slayer. Фільтр кавоварка Марко та змелювання кави під фільтр Малкьонінг Е К сорок три. Також у закладі готують хенбрю. До речі, давно не бачила кемекс серед альтернативи. Смачний збалансований флет вайт. Мені здається, що в кав'ярнях, які ми обираємо, навіть сенсу немає щось сказати про каву, тому що тут вона точно якісна. Єдине, на що я звернула увагу, що зараз в моді чи в тренді, чи просто до цього вже якось прийшли із розвитком, кава саме натуральної обробки або анаеробної. З молоком це дуже відчувається.
Така простора кав'ярня дуже зручно. Люди не заважають одне одному, навіть якщо повна посадка. А людей тут дуже багато, мабуть, тому що кава смачна. Також є повноцінне меню. Подивимось меню.
Тут є і сніданки, стартери, салати, і основні страви. Кав'ярня «Чехович» є кав'ярнею третьої хвилі. Наприклад, тут є відзнаки від чемпіонів. Одним із чекпоінтів, які ми розповідаємо про кав'ярні, є адаптованість до клієнтів з дітьми. Особливо, якщо в кав'ярні є велика кількість посадкових місць та повноцінна кухня, багато людей захоче прийти сюди з сім'єю. В цій кав'ярні дуже класно, тому що тут є навіть меню для дітей, а у вбиральні є пеленальний столик. Це велика рідкість зараз у кав'ярнях та ресторанах. Літній майданчик не передбачено, тут є просто дві лавочки, на яких ви можете відпочити, але великою перевагою є дуже велика парковка. І якщо ви прийдете, завжди знайдете місце для свого авто. Тож рекомендуємо вам кав'ярню «Світ кави» та палярню «Чехович», в яких ви можете не лише смачно поїсти, випити кави, а й ще й купити зерна додому.